Так, добрий вечір, мабуть. Так, перепрошую, гарно видно мою презентацію?
Да, бачимо.
Добре, дякую.
Ой, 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 у нас рекорд сьогодні. Мішель, це третій клас. Я не пам'ятаю такого.
Да.
Третій клас, Боже, я
Третій клас.
Да, мені 9 років.
Третій клас. Мішель, ми на вашому боці.
Дякую.
Вам дуже личить жовтий колір.
Дякую.
Тому, Мішель Філіпівна, поїхали?
Да. Добре, дякую. Тож, ще раз вітаю шановне журі та учасників. Мене звати Мішель, і я навчаюся в третьому класі Лохвицької школи. І мій створений мною екскурсійний маршрут називається «Шляхами Афродіти». І коли почалась війна, я евакуювалася на Кіпр, і я тимчасово на Кіпрі, тобто, але я бажаю повернутися в Україну як можна швидше. І так, перемикаємо слайд. На цьому слайді ви можете побачити мету об'єкту мого дослідження. І я обрала цю тему, бо мене обурило те, що росіяни викрадають артефакти і знищують культуру нашої грецької культури. І поруч з моїм селом зараз є місця, де раніше люди поклонялись богині Афродіті. І тому в мене виникла ідея порівняти, як люди вірили і уявляли одну і ту ж саму богиню у наших грецьких містах та на Кіпрі. Наукова новизна мого проєкту в тому, що я пропоную подивитися на історію грецьких колоній в Україні через їхні вірування і культурні зв'язки з іншими народами, зокрема з Кіпром. Маршрут, що я створила, не дуже довгий, але дуже цікавий. Ми побуваємо в трьох місцях. Перший – Петра ту Роміу, камінь Афродіти. Друге – Палеопафос, музей Куклі. І останнє – руїни стародавнього храму Афродіти. Для початку я вирішила дізнатись більше про грецькі міста на території України. Від археологині пані Наталії я дізналась дуже багато всього цікавого про Пантікапей, Херсонес та Ольвію, де не так давно знайшли руїни храму Афродіти. І також я дізналася про культ Афродіти у цих містах від неї. Після цього я вирушила на польові дослідження.
Перша зупинка це камінь Афродіти. І насправді вважається те, що саме місце, про яке йдеться мова, про міф про народження Афродіти, саме тут. І щоб сюди потрапити, треба пройти через, як ви можете ось тут ось побачити, вузький і темний тунель в скелі. І коли ти виходиш, то ти можеш побачити ось тут ось біля нього також є фотка, там, де люди збирають камінці і пишуть там різні побажання. І навіть іноді малюють малюнки. Ось. Деякі люди навіть будують пірамідки, маленькі такі з камінців. І з цим місцем пов'язана ще одна легенда, <clears throat> що Афродіта дарує вічну красу і кохання тим, хто тричі пропливе навколо її каменю. Це може стати доволі цікавою розвагою для тих, хто учасник конкурсу, ой, тобто екскурсії, да. Але море було дуже небезпечним, і гадаю те, що тільки сміливці в ті часи могли наважитись пропливти біля цього каменю, того що це було так, це без спеціальних засобів це небезпечно, бо там ще й хвилі, і вони можуть тебе змити там якісь з каменів, тому. Ну, і наступна зупинка – святилище Афродіти у Палеопафосі. На Кіпрі храм Афродіти відрізняється від інших тим, що люди не поклонялись красивій статуї Афродіти, а священному каменю, Баєтилу. І Баєтил – це насправді це не порода каменю, це назва каменю, що проходить через з північних народів. І це означає камінь Бога. Це що означає слово Баєтил. І насправді археологи досі сперечаються між цим походженням цього Баєтилу, тому що вони не можуть визначитися, чи це метеорит, чи вулканічний камінь. І для власного розслідування я принесла у музей, щоб порівняти ось такі шматки лави застигшої. Я їх знайшла на пляжі. Ось такий. Вони бувають великі або маленькі. У мене є таке. І ось такий метеорит, що я купила у музеї в Україні. О. І спочатку мені здалося, те, що він більше схиляється до лавового каміння, але насправді я згадала тоді потім те, що у метеорити у космосі теж бувають різні, як і камені на землі, тому все ж таки я теж не змогла визначитися. І у музеї можна навіть відвідати...
Арехондры.
А?
Продовжуй, продовжуй, продовжуй.
Добре. Дякую. У музеї можна також відвідати відеолекцію і дізнатись про те, як змінювалися уявлення людей і зображення Афродіти у найдавніші часи. Щоб пояснити, як це відбувалося, я намалювала ось тут ось малесенький комікс. І на Кіпрі її зображали як земну богиню родючості і любові у мушлі або з голубкою в руках. На відміну від інших колоній.
Добре, будь ласка, висновки. Будь ласка, висновки, Мішель.
Добре, зараз. Так.
Висновки, так.
Добре. У мене висновки. Ось. Ой, ось тут.
Нічого, нічого.
Мої висновки, як ви бачите на цьому слайді, загалом моє дослідження показує, як ми можемо знаходити нові способи вивчати нашу історію через зв'язок нашої культури з найдавнішими європейськими цивілізаціями. Сьогодні дуже важливо вивчати нашу історію, щоб знати її і зберегти її. Ось тут, ось, як ви можете бачити, це використаних мною список джерел, ось це перелік посилань на використані світлини. І дякую за увагу. І я буду дуже рада відповісти на ваші запитання.
Можна мені втрутитися, Олександр?
Да, безумовно, Світлана Юрівна, будь ласка.
Я просто вражена цією дитиною, і вона так емоційно, вільно, без всяких там читань з шпаргалки це зробила. Ну, мені здається, це майбутній історик високого рівня. Так мені здається.
Дякую.
Ну, а взагалі науковець якийсь, бо якщо людина так от заглиблюється в якусь проблему, вміє це зробити, то це прекрасно в третьому класі.
Так.
А хто там керівник неї?
Дякую. У мене що?
Керівник Заліська Яна Іванівна, вчитель початкових класів
Так. Да.
Лохвицької, вибачаюсь, міської ради, Полтавська область.
Да.
Мабуть, вчителька дуже гарна в неї. Так. Ну, все, пробачте мене, що я втрутилася.
Дякую.
Ні, ні, все добре, все добре, Світлана Юрівна. Дуже дякую, Мішель. Ви вразили, ви відкриття для мене особисто цьогорічного нашого конкурсу. Бо, ну, я вибачаюсь, я в третьому класі ще на республіканському рівні не виступав, а, можливо, лише грав в солдатики. У меня была большая коллекция, 164 солдатика, и я разыгрывал всевозможные сражения. Вот,
Дякую.
Ну, дуже дякую, і мені дуже сподобалось в цьому конкурсі.
Алиса в стране чудес говорит в таком случае королева восхищения.
Дякую.
Мишель, вот королева восхищения. Там були в переліку використаних джерел на іноземних мовах. Ви володієте англійською і грецькою?
Так, я можу спілкуватися англійською, російською, українською, і я ще вчу грецьку, але я можу спілкуватися там деякими словами, які ще поки що знаю, тому. Але я ще вчу.
Зрозуміло. Шановні колеги, чи будуть легкі питання до Мішель?
Ну, питань немає. Я скажу, що лікіфи, тобто це такий спеціальний посуд з зображенням Афродіти, вони є у нас, зустрічаються на наших грецьких значить, містах на півдні України. Ну, я можу навіть показати, <laughs> якщо цікаво, от, тобто, але й не можу показати, тому що...
Добре. Дякую.
Зрозумів. Зінаїда Борисовна, маєте питання до Мішель?
У вас, здається, вимкнений звук.
Ага, зрозуміло.
Да.
Мішель, ви відкриття нашого конкурсу 2025 рік.
Дякую.
Це дуже добре.
Дякую.
Я сподіваюся, що, безумовно, наша країна переможе, і ви будете мати змогу повернутися до України і брати участь в наступних інтерактивних республіканських конкурсах МАН Юніор-дослідник.
Добре, дуже дякую.
Дуже дякую вам за сьогодні, за ваше терпіння, за вашу вільну, свободну доповідь, шикарнішу презентацію. Ви маленька, велика людина. Дякую.
Дякую. Ну, ви знаєте, мені дуже сподобалось.
Дякуємо. Якщо ви приберете зараз свою презентацію, я зараз спробую показати вам лікіф один цікавий. От, якщо в мене так вийде, я швиденько тільки от, тобто ви його бачите, да?
Скажи, дуже гарно.
От оцей лікіф, да, якраз з зображенням Афродіти, яка народжується от якраз з перлини.
О, дуже гарно, да. Да. Да.
Так що
Ну.
це стосовно того, що зв'язку між культурами, грецькими культурами, яка присутня в тому числі на острові Крит і з України.
Добре, дякую. Ну, ви знаєте, мені дуже сподобалось брати участь в цьому конкурсі. Мені дуже сподобалось дивитися інші презентації інших дітей і самою досліджувати, брати інтерв'ю. Ну, я люблю такі речі. Так.
Угу.
Ну, наш конкурс для людей і заради людей.
Дякую.
Тому нам дуже цінна ваша точка зору. Професор плачет.
Дякую.
Дякую.